Хотіти обговорити важливі з вами теми, пов'язані з балансом, розвитком, цінностями, вашими конфліктами. Ви якось так боретесь один з одним, міряєтесь чимось, конкуруєте, глибокими почуттями до вас. Він любить вас, кохає. І що ці, знаєте, і він по смерті розуміє, що потрібно щось змінювати. Тобто ця траєкторія, яка була раніше, це вже не працює, так не йде. Тобто, я так розумію, вже довгий час якось ви намагалися спробувати. Але він, імовірно, відчуває, що ці розмови можуть допомогти вам покращити ваші відносини. Але поки що не наважуєте, не наважується їх почати, тому що, знаєте, людина ще може проходити трансформацію. Також смерть може показувати, що не тільки ваші відносини.